Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав ведмежатко. Уявляєте, він не хоче виконувати правила дорожнього руху. Він не хоче знати дорожні знаки. А ми же з вами знаємо, що руху правила єдині. Вивчити всі повинні, мають їх всі поважати і дорослі, і малята. Малята, давайте переконаємо в цьому ведмежатка. А для цього нам потрібно спочатку відгадати загадки. Таку стрічку в руки не візьмеш, в жодну косу не вплетеш. Спокійно вона лежить, транспорт нею біжить. Що це? Так, малята, це дорога. Серед дороги коник лежить. На одному місці ніби спить. Смугасті має ребра, цього звіра звати. Так, малята, це зебра, подивіться. Три ока він має, дорожньому руху допомагає. Без слів може він сказати стояти, іти чи почекати. Що це, малята? Так, це світлофор. На переході з світлофором правил дотримуйся суворо. Стій, як червоний засвітився, а зелений шлях тобі відкрився. Діти, зараз я вам пропоную пограти в гру «Збери світлофор». Подивіться, у нас є світлофор, але в нього немає кольорів. Ви мені допоможете? Ведмежатко, допоможеш?
Так.
Які нам потрібні кольори? Ведмежатко, які?
Помаранчевий, рожевий та блакитний.
Ні, ведмежатко, це невірно. Малята, а як ви гадаєте? Подивіться, ведмежатко, повинен бути спочатку у нас червоний. Подивіться. Потім у нас іде жовтий. І третій у нас вже зелений. Подивіться, подивіться. Бачиш? Запам'ятай це, ведмежатко. Малята, ви також запам'ятайте, що перший у нас червоний. Червоний загориться, терміново зупиниться. Жовтий тебе попереджає, стій, ходу ще немає. А зелений засвітився, тобі шлях тепер відкрився.
Ведмежатка, тепер настав час тобі переходити дорогу. А ти знаєш, як це робити правильно?
Ні.
Малята, давайте йому допоможемо. До зебри дійди, зупинись. Спочатку ліворуч ти озирнись, праворуч, як дійдеш до середини. І остерігайся раптової машини. Зрозумів?
Так.
Молодець. Малята, запам'ятайте правила. Переходити дорогу можна тільки в місцях, де встановлений знак пішохідний перехід. Якщо на дорозі є білі поперечні смуги, можна сміливо переходити дорогу. По дорозі рухаються легкові, вантажні, поліцейські, пожежні автомобілі, швидкої та автомобілі швидкої допомоги. Вулицями міста рухається громадський транспорт. Трамвай, тролейбус, автобус. Трамвай рухається рельсами, тролейбус, автобус асфальтом. І запам'ятайте, малята, трамваї обходити спереду, а тролейбус ззаду. Ведмежатко, ти запам'ятав ці правила?
Так.
Молодець. Малята, ви також запам'ятайте правила дорожнього руху.